Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговори тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, і защебетала почала дівчина в білій свитині. Вийшла з біленької хати погуляти в гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гнездечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.